двадцятого січня у Білій Церкві відбувся форум гостинності. Це непересічний захід як простір для діалогу з цікавими людьми, обміну досвідом та формування ідей, що працюють на розвиток громади та її впізнаваність.
Як зробити так, щоб сюди приїхало е, люди не тільки на заводи шини дивитися, і просто взяти одну страву і почати її всім любити. Якщо сало, то нехай вже там, якщо сало, ми хочемо стати номер один салом в Україні, то тоді нас треба е, зробити там якусь правильну стратегію і з цим іти. Ми кажемо, що у нас сало найкраще білоцерківське, то це конфлікт всіх, хто їсть сало. Набагато легше не, не те, що в мене таке саме є, а щось незвичне.
Форум став професійною платформою для обговорення актуальних питань щодо розвитку туризму, культури, гастрономії та сфери гостинності.
Взагалі мета – зробити Білу Церкву гостинним містом. Бо але гостинність – це не тільки про сервіс і їжу, це про те, що згадує людина, яка відвідує наше місто, і коли вона хоче сюди повернутися. От сьогодні у нас на форумі присутні представники різних сфер гостинності. Це і ресторатори, і гіди, і блогери, і представники музеїв, культури, крафтові виробники. І ми всі хочемо об'єднати навколо цієї ідеї, бо кожен окремо працює, а ми хочемо працювати всі разом для того, щоб Біла Церква стала гостинним містом.
Захід об'єднав представників бізнесу, громадських ініціатив, експертного середовища та влади, сприяючи налагодженню партнерств і нових форм співпраці.
Форум об'єднав дуже багато абсолютно різних людей, і я думаю, що деякі люди сьогодні навіть вперше один одного взагалі побачать, познайомляться. І наша головна мета – це перш за все комунікація, діалог. І чому було раніше наголошено ведучою про те, що організаторами форуму є громадська організація і виконавчий комітет. Ми хочемо створити таку платформу для того, щоб можна було комунікувати, висловлюватись і саме головне не боятись робити якісь сміливі рішення для розвитку нашої громади. Сьогодні буде такий діалог між владою, бізнесом, громадськими організаціями, який в подальшому для нас буде слугувати викликом. Тому що, повірте, для нас важливо почути вас, і я сподіваюся, що для вас важливо почути нас.
Під час шести панельних дискусій учасники обговорили нематеріальну спадщину та гостинність нашої громади, туризм і культуру Білої Церкви.
Вочевидь, кожне місто, яке хоче розвивати туризм і яке поважає себе, воно ну прям зобов'язане проводити подібні форуми, але дуже тішить, що Біла Церква, напевно, одна із перших в цьому році якраз ініціювала такий форум, вперше в історії, зрештою. І це дуже особливий форум для нас, як для державного агентства, бо він демонструє якраз те, за що ми найбільше вболіваємо, це синергія бізнесу, громадськості, громадського активу і, безперечно, місцевих органів самоврядування, які спільно напрацьовують певні рішення і наступні кроки. І я дуже насправді вболіваю, щоб Найближчий сезон уже дав певні конкретні результати в тому, аби побачити потім за підсумками і сезону, і року зростання.
Також розглянули гастрономічний бренд нашої громади, креатив і мистецтво, бізнес і маркетинг у сфері гостинності, а також фінансування, сталість, грантові можливості цієї галузі.
Саме завдяки новим якимось ідеям, ініціативам ми створюємо нові туристичні простори. Я переконана, що саме сьогоднішній захід стане таким підґрунтям для корисних рішень та успішних ідей.
Форум став початком для напрацювання ідей та, сподіваємось, для успішної їх реалізації.